Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами граємо на тестовому сервері. Це відео, скоріше за все, буде супер коротким. Хочемо побачити нового боса. Я думаю, пізніше трошечки запишемо з вами про те, як буде виглядати персонаж в нас вже в сезоні, тобто про механіки ці всі, покажемо ці сили. Це відео хотілося б зробити трошечки таким коротеньким. Я сподіваюся, що у нас буде можливість подивитися зараз на нового боса, на його атаки. Ми дуже швидко зібралися, нічого по речам зараз розповідати не буду, тому що це такий тестовий варіант, скажімо так. Благо, що їх можна вибити на тестовому сервері абсолютно спокійно з чортика. Потім про силу нашого персонажа, про ось цю стійкість поговоримо в окремому ролику. Зараз хотілося просто побачити, як буде виглядати взагалі світовий бос. От і все. Чекаємо на Азмодана, дивимося, що він нам по атакам розповість. Тобто будемо дивитися на його паттерни. Відразу можу сказати, що спочатку мені не дуже сильно сподобалися всі ті зміни, що я побачив, але трохи подумавши, я думаю, що гра змінюється на краще. Ну, потім, знову ж таки, це все розповім вам окремо. Так, дивимося, що він у нас буде тут робити. Я сподіваюся, що ми тут не одні з уроном, і що буде якийсь шанс цього боса пройти спокійно на четвертому торменті. Тому що мені здається, що у багатьох гравців, хто грали лише в третю частину, буде якийсь шанс взагалі нормально зібрати свого персонажа. У тих гравців, які грали або в другу частину, або тільки в четверту, у них будуть проблеми трішечки зі збірками. Ми з цим всім будемо розбиратися, друзі. Зараз дивимося поки що на Азмодана. Виглядає, до речі, досить класно. Повністю майже скопіювали загальний його вигляд з третьої частини, але виглядає він по атакам набагато жвавіше. Тобто не просто стоїть на місці, що ми його там, ну, <laughs> закидуємо всім, чим тільки завгодно, а викликає якісь от метеорити. Так, дихає на нас вогнем. Досить цікаві атаки. Так, потрібно від цих штук також тікати, бажано.
Будемо максимально обережно все це робити, тому що мені чомусь здається, що небагато гравців більш-менш нормально зібралися, щоб якимось чином наносити урон. Так, ну, нас тут четверо. Я думаю, що впораємося, тому що нового боса хотілося б все ж таки побачити. Як на мене, то це буде один з найцікавіших сезонів. Хоча дивився багато роликів, там, де люди про нову систему сказали, що вона погана, якісь там сили ці нові погані. Не подобається їм дуже сильно, як змінюються ці всі загартування речей. Поговоримо про це все з вами окремо. Слухайте, прикольно. Прийшов якийсь гравець, який відразу цього боса і добив. Ну, от бачите, вже хтось зібрався, значить добре. Що може швидесенько цього боса без ніяких проблем пройти. Азмодана ми з вами подивилися. Так, і тепер після нього бачимо, що з'являється скриня. Слухайте, тепер буде більше сенсу ходити взагалі на світових босів. Я так розумію, що якщо в нас буде ресурс, щоб відчинити скриню, то звідтіля ми отримаємо якусь кількість предметів. Я вважаю, що це взагалі пречудово. Слухайте. Так, ну ці всі предмети нам не потрібні. Давайте підберемо, можливо, якісь із зірками. Подивимося, які вони. На цьому моменті будемо поки що завершувати. Побачили ми з вами нового боса. Будемо щось іще записувати про цей сезон. Подивимося, як будуть виглядати різноманітні івенти. Якщо це відео вам сподобалося чи було цікаве, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу, посилання є в описі, посилання на збірки, які поки що діють ще в сезоні 10, також є всі в описі. Можете подивитися, там багато цікавої інформації, також додаткові посилання на різноманітні цікаві ролики. Бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.